У Черкасах відкрили куточок пам'яті бійцям КОРД. Чотири пам'ятних фото відтепер нагадуватимуть про героїв, товаришів по службі, які поклали своє життя в боротьбі за свободу та незалежність України і заплатили за вільне та щасливе майбутнє найстрашнішу ціну.
Вчора минув рік з моменту тієї жахливої трагедії, яка нині зібрала нас разом. Усіх тут присутніх об'єднує спільне горе, непоправна втрата наших захисників, синів, чоловіків, татусів, товаришів, колег, друзів. Рік тому вони пішли у вічність, захищаючи Україну. Ми будемо завжди пам'ятати наших героїв, які віддали своє життя за кожного з нас. Віталій Сагайдак, Олег Прудкий, Олександр Бойко, Станіслав Дяченко.
Рік тому е, війна забрала чотири молодих життя, чотири, чотири хлопці, які були опорою в своїх сім'ях, е, надією для своїх батьків, от, пішли передчасно з життя. Давайте вшануємо їхню пам'ять хвилиною мовчання.
Благословляється, освячується стіна пам'яті героїв українського народу во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.